Розділ восьмий. Іспанці. Величавий корабель, якому дозволили так спокійно увійти під чужим прапором у Карлайльську бухту, був іспанським капером, що прийшов поквитатися за деякі борги берегового братства і помститись за поразку, якої завдало англійське судно Pride of Devon двом галеонам, що везли скарби в Кадіс. Сталося так, що галеоном, який втік у більш-менш пристойному стані, командував Дон Дієго де Спіноса і Вальдес, рідний брат іспанського адмірала Дона Мігеля де Спіноси, запальний, гордовитий і нерозважливий чоловік. Розлючений своєю поразкою, яку, по суті, він сам же накликав на себе, Дон Дієго поклявся провчити англійців так, щоб вони надовго запам'ятали, із ким мають справу. Запозичивши дещо у Моргана та інших морських розбійників, він вирішив влаштувати корабельний напад на англійську колонію. На жаль, поблизу не було його брата, адмірала, щоб стримати, коли в Сан-Хуані, головному місті Пуерто-Ріко, він споряджав з цією метою судно «Сінко Льягас». Об'єктом нападу Дон Дієго обрав острів Барбадос, який через зручні для оборони природні умови не так пильно охоронявся. Обрав він цей острів ще й тому, що, за повідомленням шпигунів, там знайшов притулок Pride of Devon, а йому хотілося, щоб помста мала якийсь відтінок торжества справедливості. Вибрав він і момент, коли у Карлайльській бухті на якорі не стояло жодного військового судна. Дону Дієго пощастило, корабель не викликав ні найменшої підозри, аж поки не відсалютував по форту майже впритул бортовим залпом з двадцяти гармат. П'ятеро наших очманілих героїв спостерігали, як великий корабель, огорнутий хмарою диму, поволі просувався вперед. Піднявши грот для полегшення маневреності і йдучи в крутому бейдевінді, він наводив гармати лівого борту на непідготований до відсічі форт. Тільки коли відгримів другий залп, полковник Бішоп отямився раптом від заціпеніння і згадав про свої обов'язки. У місті несамовито били в барабани і лунав звук сурми, наче була потреба ще додатково сповіщати про небезпеку. Як командир барбадоської поліції, полковник Бішоп мав бути на чолі свого нечисленного війська у тому самому форті, який зараз іспанські гармати перетворювали на купу руїн. Згадавши про це, він бігцем подався туди, незважаючи на свою огрядність і спеку. Охоронці побігли слідом за ним. Блад повернувся до Джеремі Піта і понуро усміхнувся.
Ось те, сказав він, що я назвав би вчасним втручанням у нашу долю. Хоча, додав він, подумавши, сам біс не вгадає, що буде далі. Коли гримнув третій залп, Блад підняв пальмовий листок і обережно прикрив ним спину свого товариша. Потім на подвір'я за частоколом, задихавшись і обливаючись потом, влетів Кент у супроводі доброго десятка робітників з плантації. Усі були охоплені панікою. Кент завів їх у низенький білий будиночок, і за хвилину вони вибігли звідти із мушкетами, кортиками та патронташами. На цей час групками по двоє-троє почали сходитись засуджені бунтівники, які, побачивши, що їх ніхто не охороняє, і відчуваючи загальний переполох, покидали роботу. Коли нашвидкоруч озброєний загін кинувся до воріт, Кент затримався на мить, щоб розпорядитися рабами. «У ліс!» – скомандував він. «Біжіть у ліс і перебудьте там, поки все це не закінчиться, і ми переколемо тих іспанських свиней». Сказавши це, він кинувся за своїми людьми, які мали приєднатися до тих, хто збирався в місті, щоб дати відсіч іспанському десанту. Раби, не вагаючись, виконали б його наказ, якби не Блад. Навіщо поспішати та ще й в таку спеку? Звернувся він на диво спокійним, як здавалось його товаришам, голосом. Можливо, взагалі не буде потреби ховатися в лісі. В усякому разі, ми встигнемо зробити це й тоді, коли іспанці заволодіють містом. Отже, понад два десятки кинутих на призволяще рабів і засуджених бунтівників залишилися на подвір'ї і з височини спостерігали за розгортанням запеклого бою. Поліція і всі острів'яни, здатні носити зброю, чинили опір іспанському десанту з відчайдушною рішучістю людей, які знають, що в разі поразки милосердя не буде. Жорстокість іспанських солдатів стала притчею. Навіть найжорстокіші вчинки Моргана блідли порівняно з тими звірствами, на які були здатні іспанці. Але командир іспанців знав свою справу. Чого, не погрішивши проти істини, не можна було сказати про барбадоську поліцію. Скориставшися з переваги несподіваного нападу, що вивів форт із ладу, він скоро довів барбадосцям, хто справжній господар становища. Його гармати, спрямувавши вогонь на відкриту місцевість за молом, де Бішоп невміло розташував своє військо, нещадно громили барбадоську поліцію.
Одночасно вони прикривали вогнем іспанських вояк, що підпливали до берега не тільки на своїх шлюпках, а й на шлюпках тих остров'ян, які так необачно поспішили назустріч кораблю, коли він тільки заходив у бухту. Бій тривав з полудня до вечора. Тріск мушкетних пострілів, який дедалі глибше проникав у місто, доводив, що іспанці неухильно просуваються вперед. До заходу сонця двісті п'ятдесят іспанців стали господарями Бріджтауна. Остров'ян обеззброїли, а губернаторові Стіду, що з переляку забув і про подагру, полковникові Бішопу та кільком нижнім чинам, замкненим вдома у губернатора, Дон Дієго із підкресленою чемністю, що скидалась на глум, визначив розмір викупу. За сто тисяч песо та п'ятдесят голів худоби він утримається і не перетворить місто на купи руїн. А поки гречний і напрочуд ввічливий командир погоджував ці деталі із переляканим насмерть англійським губернатором, іспанці, вдираючись у будинки, грабували, пиячили та гвалтували, як звикли робити в таких випадках. Коли запали сутінки, Блад, нехтуючи небезпекою, пробрався до міста. Те, що він побачив, Джеремі Піт, якому Блад потім розповів усе, записав у тій товстій книзі, звідки взято більшу частину моєї розповіді. Але я не збираюся повторювати тут усе, що Блад розповідав Піту. Воно надто відразливе, надто огидне. Здається неймовірним, що люди, якими б розбещеними вони не були, можуть скотитися у таку безодню звірячої жорстокості та розпусти. Блідий, як смерть, Блад не міг дивитися на те безчинство і поспішав скоріше вибратись із цього пекла. У вузенькому провулку він налетів на дівчину з розпущеними косами, що бігла назустріч, уся перелякана. За нею, регочучи і лаючись на всі заставки, важко гупав чобітьми іспанець. Він уже майже схопив свою жертву, коли Блад заступив йому дорогу. В руках у лікаря була шпага, яку він перед тим зняв з убитого і, про всяк випадок, захопив із собою. Зупинившись, обурений і спантеличений іспанець побачив, у сутінках блиснула шпага, яку Блад щойно витяг з піхов. «А, перро інглес!» – ревнув він і кинувся в обійми власної смерті. «Сподіваюся, що ти готовий стати перед своїм творцем», – сказав Блад, вправно протикаючи шпагою тіло іспанця.
Він зробив це із майстерністю солдата і хірурга. Іспанець навіть не зойкнув і лантухом гепнув на землю. Блад підбіг до дівчини, що вся в сльозах припала до стіни, і схопив її за руку. «Ходімо», – сказав він. Але вона відсахнулась від нього, опираючись усім тілом, і злякано запитала. «Хто ви?» «Ви чекатимете, поки я покажу вам свої документи?» – різко обірвав її Блад. З-за рогу, звідки хвилину тому вибігла дівчина, долинув тупіт ніг. «Ходімо», – рішуче повторив Блад. Цього разу вона, мабуть, заспокоєна його бездоганною англійською, мовчки скорилася. Вони швидко проминули один провулок, потім другий і, на щастя, нікого не зустрівши, вийшли на околицю. Вибравшись із міста, Блад бігом потягнув бліду і знесилену дівчину на узгір'я, де стояв будинок полковника Бішопа. В кількох словах він розповів їй, хто він і що, а потім вони бігли мовчки, аж поки дісталися до великого білого будинку. Будинок був оповитий темрявою, і це вказувало на те, що там принаймні усе спокійно. Якби там були іспанці, то у вікнах світилося б. Блад постукав, але йому довелося постукати вдруге і втретє, перш ніж відповіли з вікна на другому поверсі. «Хто там?» – почувся голос Арабели Бішоп. Трохи збентежений, але, безперечно, її голос. Блад аж сп'янів на радощах, бо, поспішаючи сюди, він уявою вже встиг намалювати такі страхіття, що не вкладаються людським розумом ні в які рамки. Він уявляв її у вирі того пекла, звідки сам щойно вирвався. Арабелла ж могла піти до міста або зробити ще якусь необачність, і його обливав холодний піт на саму думку, що з нею могло щось трапитись. «Це я, Пітер Блад», – сказав він, переводячи подих. «Що вам треба?» Блад зрозумів, що навряд чи вона зійде вниз відчинити двері, бо ж в такий час нещасні раби на плантації могли збунтуватися і стати не менш небезпечними, ніж іспанці. Але, почувши голос Арабелли, дівчина, яку врятував Блад, гукнула, вдивляючись у темряву. «Арабелло, це я, Мері Трейл!» «Мері!» – тільки й почулося нагорі, і голова у вікні зникла. За кілька секунд двері широко розчинились. У просторому вестибюлі стояла Арабелла. Її струнку дівочу постать таємниче освітлювала тьмяна свічка, яку вона тримала в руці.
Блад увійшов. За ним вбігла його супутниця і, впавши на груди Арабелли, залилася гіркими слізьми. Але Блад знав, що не можна гаяти й хвилини. «Тут є хто-небудь із слуг?» – рішуче запитав він. Дома був тільки конюх, старий негр Джеймс. «Саме він нам і потрібен», – сказав Блад. «Накажіть подати коней і мерщій до Спейкстауна або ще й далі на північ, де вам ніщо не загрожуватиме. Тут залишатися не можна. Поспішайте». «Але ж бій закінчився», – почала Арабелла, бліда й налякана. «Так, закінчився. Проте найстрашніше тільки починається. Дорогою міс Трейл розповість вам. Ради Бога, повірте мені і зробіть так, як я вам кажу». «Він... він врятував мене», – заридала міс Трейл. «Врятував тебе?» – приголомшено запитала Арабелла. «Від чого врятував, Мері?» «Про це ви ще встигнете довідатися», – майже сердито вигукнув Блад. «У вас буде ніч для розмов, коли виберетеся звідси далі від піратів. Покличте, будь ласка, Джеймса і зробіть так, як я кажу. Мерщій!» «Ви ніби наказуєте мені?» «О Боже, наказую! Скажіть міс Трейл, скажіть їй, чи є в мене підстави». «Так, так», – промовила дівчина, тремтячи усім тілом. «Робіть так, як він каже. О, ради Бога, Арабелло!» Арабелла вийшла, залишивши Блада і Мері удвох. «Я... я ніколи не забуду, що ви зробили для мене, сер», – сказала Мері, трохи заспокоївшись. І він тільки зараз помітив, яка вона тендітна, майже дитина. «У свій час я робив і дещо краще, і тому я тут», – сказав Блад з болем у голосі. Вона не зрозуміла його слів і навіть не спробувала удати, що розуміє. «Ви... ви вбили його?» – запитала вона боязко. Він пильно глянув на дівчину, освітлену мерехтливим світлом свічки. «Сподіваюся, що так. Цілком можливо, що вбив, але зрештою все це дрібниці», – сказав він. «Єдине, що має зараз значення, це те, щоб Джеймс подав коней». Він рішуче ступив до дверей, щоб прискорити готування до від'їзду, та голос Мері зупинив його. «Не залишайте мене! Не залишайте мене саму!» – закричала вона, охоплена жахом. Блад зупинився. Потім поволі рушив назад. Підійшовши до дівчини, він усміхнувся їй. «Ну-ну, не плачте, не бійтеся. Усе вже позаду. Незабаром ви будете далеко, у Спейкстауні. У цілковитій безпеці.
Нарешті коней подано, аж четверо, бо крім Джеймса, що мав бути за провідника, Арабелла брала з собою і покоївку, яка нізащо на світі не хотіла залишатися. Блад підсадив на коня легеньку Мері Трейл і повернувся, щоб попрощатися з Арабеллою, яка вже сіла в сідлі. «До побачення!» – крикнув він і, здавалося, хотів ще щось додати, але так нічого й не сказав. Коні рушили і щезли в блідому світлі зоряної ночі, а Блад лишився біля дверей будинку полковника Бішопа. Останнє, що він почув від тих, що поїхали, це тремтячий дитячий голосок Мері Трейл. «Я ніколи не забуду того, що ви зробили для мене, містер Блад. Ніколи!» Та не цей голос хотілося почути Пітерові, і тому слова не принесли йому жаданої втіхи. Він ще довго стояв у темряві, спостерігаючи світлячків на рододендронах, аж поки зовсім завмер тупіт копит. Потім зітхнув, і його думки повернулися до дійсності. Попереду ще багато роботи. В місто він ходив не задля прогулянки і не для того, щоб подивитися, як поводяться переможці. Йому треба було дещо розвідати. За той час, що він був у місті, Блад добув усі необхідні відомості. Попереду надзвичайно напружена ніч, отож треба ворушитися скоріше. І він побіг до табору, де на нього з тривогою і сподіванням чекали товариші, раби полковника Бішопа.